Сьогодні Хмельницький відзначає 594-ту річницю з моменту першої писемної згадки. Ранок у місті традиційно розпочався з хвилини мовчання у пам'ять про полеглих за волю і незалежність України. Саме завдяки загиблим героям та тим, хто наразі тримає оборону на фронті, ми маємо можливість відзначати День міста у відносному мирі. На ганку міської ради урочисто замайоріли державний прапор, стяг Хмельницького та національно-визвольної боротьби українського народу. Право підняти їх надали військовослужбовцям Дмитру Самітовському, Олександру Виричу та Герою України Петру Герасимовичу.
Хмельницький – це не просто місто на карті. Хмельницький – це не будівлі, не вулиці. Хмельницький – це люди чесні, привітні, ті, які можуть стати пліч-опліч важку для нас хвилину. Те, що було продемонстровано 2014-2022 року.
Під час промови міський голова Олександр Симчишин подякував усім хмельничанам, які своїми діями і вірою наближають нашу перемогу.
Дякуємо і будемо дякувати усім тим хмельничанам, які волонтерили і волонтерять. Багатьох тут присутніх волонтерів я особисто знаю вже більше 10 років. Дякуємо усім тим, хто залишився в Хмельницькому, хто не зробив інший вибір ні 24 лютого, ні опісля, а залишився тут, незважаючи на повітряні тривоги, на прильоти, на те, що, на жаль, в Хмельницькому загинуло 7 цивільних осіб. І це ризик для власних дітей, для себе. Просто слово «дякую», воно важливе, але його замало. Дякувати обов'язково треба і ділом. Весь тиждень, кожного дня ми обов'язково робили хорошу передачку FPV, гекса, квадрокоптери, БПЛА, літачкового типу, інше обладнання, про яке й звітувати не можна. Тільки за цей тиждень ми передали на понад 14 мільйонів різного обладнання нашим силам оборони.
Приєдналися до вітального слова й очільники області.
Сьогодні найкращі жителі міста Хмельницького на передовій виборюють незалежність нашої держави, територіальну цілісність, суверенітет. Тут, у Хмельницькому, щоденною сумлінною працею розвивається місто, а тим самим розвивається і Хмельниччина, розвивається і вся Україна.
Я щиро сьогодні бажаю, як житель з 2011 року цього прекрасного чарівного містечка, аби наше місто мало можливість розвиватись, відновлюватись, здійснювати всі намічені плани у мирній, непереможній, незалежній Україні.
Попри постійні загрози обстрілів з боку Росії, у цей день до Хмельницького завітали закордонні партнери. З Днем міста хмельничан привітали представники Чехії, Болгарії, Франції та Німеччини.
Here to say your resilience inspires us and your strength is something genuinely Our trilateral solidarity partnership between Khmelnytskyi, Dresden and Stuttgart has been a way of putting these feelings has grown into something real and meaningful.
Ваша стійкість надихає, а ваша сила заслуговує на щире захоплення. З 2023 року наше солідарне партнерство між Хмельницьким, Дрезденом і Штутгартом дозволяє втілювати ці почуття в конкретні справи. Наша партнерська робота набула реального змісту та справжнього значення.
Урочисті заходи об'єднали представників влади, військових, волонтерів, духовенство, небайдужих містян. І у кожного з вуст звучало одне бажання – відзначити наступний день міста у мирі.
Життя містян безпосередньо пов'язане з життям міста, і ми будемо молитися за Божий захист, за Боже благословіння на владі міста, за мудрість, за страх Божий, щоб Господь хранив сім'ї міста і щоб Господь захищав нас, дав нам мир і перемогу.
Все-таки як хочеться святкувати як колись. І тут мається на увазі не просто про гучні якісь концерти. Тут мається на увазі про якесь відчуття спокою, миру, і щоб всі наші хмельничани, захисники, захисниці були тут і мали можливість розділити це свято з нами.
Після урочистостей присутні поклали квіти до пам'ятника Богдану Хмельницькому, стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни, а також до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.